Доброго дня, шановні жовтоводці. Сьогодні ми з вами, 13 грудня, маємо 658-й день повномасштабної війни. От. Ми пройшли з вами чималий шлях, але все ми з вами можемо робити, все ми з вами будемо виконувати наше завдання завдяки нашим героям, нашим військовим, нашим Збройним силам. От, і хочу їм всім подякувати за їх участь, за їх героїзм, за їх те, що вони роблять. Вони виборюють наше з вами право на життя, наше з вами право на свободу і життя у незалежній, вільній державі. Сьогодні я хочу вам анонсувати річний звіт міського голови, який буде, як звичай, в січні, коли завершиться бюджетний рік. Але сьогодні ми маємо вже цифри, ми маємо чим з вами поділитися от, в канун Нового року, щоб ви розуміли, як ми спрацювали цей рік, з ким ми працювали, що ми робили. І я буду сьогодні казати не взагалі всі моменти, по яким ми працювали, а тільки, ну, скажімо так, реперні точки, що нам дало можливості, закінчувати цей рік, закінчувати його достойно, наскільки це можливо військовий стан. Ще раз хочу подякувати Збройним силам і дякувати Богу, що ми мали можливість, перевиконуючи трохи бюджет за певними напрямками, от, ми мали можливості в цьому році допомагати нашим Збройним силам будь-чим. Це були і субвенції, це була і закупівля обладнання, і інше. Я не буду казати, які часті, з якими частями ми спрацювали, але ми на постійній основі працюємо. Дякую депутатам, що почули необхідність нашого втручання в цей процес і надання Збройним силам певної підтримки. Я хочу сказати тільки, що з того, що ми бачимо, це було більш ніж 1,5 мільйона гривень. От, і це тільки наша допомога. А я ще хочу віддячити всім волонтерам, всім нашим церковним організаціям, які також на постійній основі підтримують. Ця цифра буде від міста гораздо більша. Тому я вважаю, що наші Збройні сили відчувають нашу допомогу і ми за це горді. Бюджет міста за січень-листопад 2023 року перевиконаний на 5,6%. Так, це майже 10 мільйонів. За що чого це стало можливо? Перше, це економія по всім напрямкам, які можливі в військовий стан. По-друге, це сплата заборгованості заробітних плат ключових підприємств, а саме Восточного східного ГЗК, так? І це надходження ПДФО до громади. Також ПДФО надходило ще з одного істочника, який я не буду розголошувати.
Тому ми бюджет перевиконаємо по году десь в районі на 16 мільйонів гривень. У нас є проблеми з наступним бюджетом, у нас є відкриті позиції по енерго і по заробітним платам на четвертий квартал 2024 року. Тому разом з депутатами ми будемо вирішувати, як закривати ці проблеми коштами перевиконання. Бюджет залишається у нас соціального напрямку. От, майже 80% йде на соціальну сферу, на сферу освіти, охорони здоров'я, от, ЖКХ сферу і таке інше. Фізкультури, спорту, культури, всього, що утримуємо ми за міський бюджет. Тому що ми постійно працюємо за залучанням інвестиційних коштів, коштів зарубежних партнерів. Так? От, і в цьому році ми рік працювали з землями Хохтаункрайс Німеччини. От, ми отримували гуманітарну допомогу, допомогу в різних напрямках, і в медицині, і в соціальному напрямку, і школам, от, і всім, хто був задіяний. От, ми отримали більше ніж на 2,2 мільйона гривень. І от 1 грудня, після нашого візиту в Німеччину, після знайомства з керівництвом району Хохтаункрайс, паном Крепсом, депутатами, керівництвом округу, от, 1 грудня вперше в історії міста підписаний міжнародний договір про співпрацю між громадами Жовтих Вод і громадами Хохтаункрайс. Хохтаункрайс – це 13 міст, які складають громаду. Головне місце – це місто Бад Хомбург, де розташований центр управління. От, напрямки співпраці нашої багатогранні. Це і в жилищно-комунальному напрямку, по техніці, це і освітні, це оздоровлення дітей, це і спортивні напрямки, культурний обмін. І також їх участь, повністю їх участь, і вони це хочуть робити, вони мають на це можливість приймати участь у відновленні міста після нашої великої перемоги. Співпраця з ними йде. Кожен день ми спілкуємося про ті чи інші напрямки, чим вони можуть нам допомагати для розвитку нашої громади. Вони вже дуже багато надали, як я вже сказав, це і швидкі допомоги, обладнані повністю, це і обладнання для медиків, це і апарати УЗІ, і дуже багато всього, я не буду перелічувати, що вони надали безкоштовно. Вони доставляються це за свій власний рахунок. Також готується Чергова посилка, це буде фура, це буде меблі для нашої лікарні. Ну, як ми їх отримаємо, ми вам обов'язково це покажемо. От. Взагалі-то по всім напрямкам, які я коротко вам доповім, громада міста додатково, хочу наголосити на цьому, додатково до бюджету власних надходжень, які ми плануємо 220 мільйонів гривень за рік, додатково по всім меморандумам, по всім договорам співпраці, по всім нашим відношенням з Міжнародною організацією міграції, зі всіма напрямками організації ООН, от те, що ми вже відпрацювали, громада додатково отримала 54 мільйона гривень при бюджеті власних надходжень 220. Ви розумієте, яка це цифра, і ви розумієте, яка це була праця наших всіх спеціалістів, наших всіх відділів, всіх наших працівників виконкому, от, і всіх управлінь, які були задіяні. Це і соціальні служби, це і відділ молоді і спорту, відділ охорони здоров'я, соціальні напрямки, всі були задіяні в виконанні цих меморандумів, і ми дуже багато зробили за цей рік. Ми з вами, ще раз хочу нагадати, мову ведемо сьогодні не за роботу міської ради, а за роботу міської ради з міжнародними партнерами нашими. І ця цифра, яка з'явилася у нас додатково. Тому <clears throat> ви повинні розуміти, що ми також працюємо. Що стосується освіти, освіта реалізувала проєктів на 15 мільйонів гривень. Кого хочу відмітити? Громадська організація ЄС за підтримки GIZ, так, це на базі Центрального дитячої юнацької творчої безпечного простору для дітей майже на півмільйона гривень. От, це проєкт забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку ЗТЦО Палац культури. Це проєкт «Спільно до навчання». Це дуже важливий проєкт, я хочу на ньому зупинитися трохи. Спільно до навчання – це ремонт найпростішого укриття. І хочу, щоб ви розуміли, що цей проєкт в Україні ЮНІСЕФ, організація ЮНІСЕФ запровадила 53 об'єкти. Всього зроблено на всю Україну. Місто Жовті Води та гімназія Лесі Українки виграла цей проєкт завдяки нашим співвідношенням з ЮНІСЕФ і довірою до нас, до влади. От, і цей ЮНІСЕФ проєкт реалізований. Він реалізований. Ми почали з укриття, завершили вікнами, завершили всіми меблями для укриття і не завершили відношення з ЮНІСЕФ. На наступний рік вони також планують участвувати у місті Жовті Води і працювати і надалі. Проєкт цей коштував майже 10 мільйонів гривень. От, і дуже приємно, що у нас в місті такий проєкт реалізовано. Також хочу сказати, що є у нас благодійна організація Stay Safe Ukraine. От, дуже багато підтримки від цієї організації, це за підтримки Обласної депутата Валерії Світлої. От, майже на півмільйона ми отримали майна для школ, це і комп'ютери, два комп'ютерних класи, і вона продовжує допомагати. Вона і свої кошти як депутата розподілила між відділом молоді і спорту. Дуже ми їй вдячні. Все, про що я вам зараз не розповім, буде обов'язково опубліковано в нашому повному звіті, який буде розміщено у мене на сторінці, буде розміщено на офіційному сайті Жовтоводської міської ради, де ви зможете ознайомитися буквально з кожним пунктом, хто нам, які організації, в чому і на які цілі доповіли. На підтримку ВПО ми спрацювали ключовими ігроками, була, безумовно, Міжнародна організація з міграції. От, підтримка ВПО, сума була більш ніж 22 мільйони гривень. От, у нас, ви знаєте, що для внутрішньопереміщених осіб є приміщення, де вони розташовані. Це Кропоткіна 14.1 і Кропоткіна 14.4. Так, там верхні поверхи і перший були зроблені капітальні ремонти на суму майже 7 мільйонів гривень. Також ЗДЦПТО, 70 училище, там також зроблені 4-5 поверхи майже на 10 мільйонів гривень. Це все Міжнародна організація міграції. Що стосується наповнення наших місць компактного перебування, я не буду зупинятися на, опять же, дрібних моментах, ми це все пропишемо в повному звіті. Але хочеться відмітити ще, окрім Міжнародної організації міграції, відмітити благодійну організацію «Право на захист». Дуже велика підтримка, дуже багато меблів і всього іншого вони завезли на місця компактного перебування наших внутрішньопереміщених осіб. От, також хочу відмітити німецьке товариство міжнародної співпраці GIZ. Дуже багато від них було на підтримку внутрішньопереміщених, дуже багато було на підтримку громади, дуже багато на підтримку соціальної сфери нашої. От, це і ремонти, це і інвалідні візки, і дуже-дуже багато всього. Обладнання для лікарні, обладнання для центру надання соціальних послуг, там на великі суми. Підтримку установ, які надають соціальні та адміністративні послуги. Відкриття на базі центру надання соціальних послуг простору дружнього для дитини. Це місце, де діти разом зі своїми батьками можуть отримати психосоціальну допомогу та змістовно провести довкілля. На ці моменти витрачено майже 300 тисяч гривень. За підтримки ПРООН поруч з виконкомом, і ви бачите, все триває будівництво нового сучасного модульного ЦНАПу. Це ПРООН організація виділяє 8,5 мільйонів гривень. Це приміщення, яке буде повністю облаштоване, починаючи з внутрішнього оздоблення. Це будуть електрика, сантехніка встановлені, меблі, кондиціонери, санвузол. До меблів будуть комп'ютерне наповнення повне на 12 робочих місць. Це все за кошти організації ПРООН. Також ми з цією організацією, і ми вже Зустрічалися з керівництвом на стадії строїтельства, будівництва. Керівництво, які люди приїжджали дивитися, що у нас вже зроблено. Значить, із шести об'єктів, які будуються в Україні, ми зараз йдемо першими по стадії готовності об'єктів, по стадії підготовки документальної, по стадії початку будівельних робіт і по іншому. Що стосується підтримки благодійниками закладів охорони здоров'я. На охорону здоров'я нам вдалося залучити майже 8 мільйонів гривень. От. Кого хочеться відмітити в цьому напрямку, це безумовно співробітництво з GIZ. От, медичні заклади отримали дуже багато найменувань, майже на 3 мільйони гривень. Все це ми будемо вам розписувати. Я не буду називати зараз, що це було. Це дуже багатий перелік, великий перелік того, що больниці отримали. І первинна медико-санітарна частина також. Це і регістратура, це і ліки, це і перев'язочний матеріал, і техніка, і холодильне обладнання для вакцин, і дуже-дуже багато іншого. Також ми добре спрацювали, дуже добре спрацювали з нашими німецькими партнерами Hochtaunus-Kreis, також благодійним фондом Ukraine Health Taunus. Дуже приємно, що ми отримуємо підтримку. Ми спілкувалися в Німеччині і були в больниці Бад Хомбурга. Ми намітили дуже багато шляхів, по яким ми будемо розвивати наші відносини. І приємно те, що ми сьогодні отримали дві швидкі допомоги, ми отримуємо постійно там ліжка, візки, обладнання, офтальмологічне обладнання, резектоскопи і те, чого у нас не було. Стоматологічне крісло нове. От, і все це вже змонтоване, все це працює в нашій лікарні. От, Hochtaunus-Kreis і наші партнери нам надали допомоги більш ніж на 2,2 мільйона гривень. Це дуже приємно, і ми будемо розвивати наші відносини. У нас розпочата з листопада місяця співпраця з п'ятикомпонентним проєктом МОМ. Приїжджала велика делегація, і ми вже маємо проекти, які вони будуть виконувати. Але як будуть підписані вже договори на виконання цих проєктів, я додатково буду анонсувати їх виконання. Бо зараз йде дві громади у Дніпропетровській області, наша і Апостолівська, які участвують в цьому проєкті. От. І ми чекаємо, які саме із проєктів вони виберуть на реалізацію. Як тільки ми получимо результат, от, ви будете безумовно проінформовані. Окрім цього, по напрямку Міжнародної організації міграції ми в наступному році бачимо реалізацію, вже бачимо підтверджену реалізацію проєкту на базі Палацу культури для ветеранів та членів їх сімей, а також проведення спортивно-патріотичних заходів. Вони виділяють на ці цілі 20 тисяч євро. Цей проект буде виконано, підтвердження вже є, і дуже приємно, що ми ще рік не завершився, а ми вже маємо, ну, дуже багато і амбітних планів на наступний рік. Це була інформація, що стосується економічного блоку, блоку залучення інвестицій. Все інше ми підготуємо і обов'язково вам покажемо до остаточного звіту, який буде у наступному році. А зараз бажаємо всім мирного неба, найскорішої перемоги і слава Україні!